Леопольд другий Бельгійський правив Бельгію з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. У багатьох містах Бельгії і досі зберігаються його пам'ятники у повний зріст, музеї та інші місця, де можна побачити або прочитати про Леопольда другого. У підручниках історії його вважають благодійником, хрестителем Африки та тим, хто приніс цивілізацію до вільної держави Конго. А чи так це насправді? Це насправді. А що, якщо, скажімо, Джефрі Дамер отримав би владу над маленькою африканською державою? А що, якщо, скажімо, Тед Банді був би при владі, президентом? Що тоді б відбувалося з населенням? Ну що ж, сьогодні в нас дещо історична тема, але мені здається, вона зараз актуальна як ніколи, адже знаючи історію, можна, кажуть, уникнути помилок в майбутньому. Леопольд другий Бельгійський народився у родині Леопольда Першого та Луїзи Марі з Орлеану. Країні Бельгії на той час було всього лише п'ять років. Це була досить молода країна, і вони були першими, хто правив нею. Тисячі років ця територія була під владою чи то Люксембургу, чи то Германії, чи то Франції, чи то Нідерландів, і от нарешті здобула незалежність. У Леопольда в родині ще був старший брат та молодша сестра Філіп та Шарлотта. Цю сім'ю, певно, б у нас зараз назвали сім'єю неблагополучною. Чому? Батько Леопольда другого, Леопольд Перший, вів, скажімо, таке собі вільне життя, жив як хотів, мав безліч коханок, і навіть кажуть, що зараз важко прослідкувати кількість дітей, яка була у Леопольда Першого, адже він не цурався приводити коханок в свій дім, будучи одруженим, розповідав про свої відносини багатьом людям, тобто це було нормою. Мати, скажімо так, травмована жінка, відверто знущалася над своїми дітьми і особливо над Леопольдом, її старшим сином. Вона знущалася над його зовнішністю, над його розумовими здібностями, постійно принижуючи, особливо відмічала його довжелезний ніс і називала його дзьобом, як у птаха. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Леопольд одружився з Марією Генрієттою з Австрії. Звичайно ж, це був шлюб по розрахунку, адже в ті часи саме так було прийнято. Відверто кажучи, пара була занадто молодою, Леопольду тоді було вісімнадцять років, Марії Генрієтті ще менше. І не було прикладу у Леопольда, що ж таке гармонійна сім'я. І саме тому, як мені здається, нічого путнього з цього шлюбу в результаті і не вийшло. Деяка необізнаність Леопольда у справах сімейних, тим не менш, не завадила йому мати двох дітей зі своєю дружиною. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році помирає Леопольд І його старший син Леопольд стає новим королем Бельгії Леопольдом Другим. І ось він досяг найвищого можливого статусу з усіх, став королем. Сімейне життя його відверто не складалося, і Леопольд не знаходить нічого кращого, ніж знаходити своє щастя у матеріальних речах. Цитуючи його самого, він навіть казав, що їм, королям, певно й залишилося, що радіти лише грошам. Але ось де ці гроші брати, тим більше в таких об'ємах, як хотів їх отримувати Леопольд. Ще батько Леопольда мріяв зробити з Бельгії країну колонізатора, щоб наблизитися у своїй владі до Сполучених Штатів, Англії або Німеччини. Але Леопольд Другий мріяв піти ще далі. Він не просто хотів колонізувати якусь країну, він мріяв стати власником своєї країни. Але хто б йому це дозволив? І тоді Леопольд придумав собі таку, знаєте, місію. Він говорив про те, що хотів би нести християнство у африканські країни. Саме з цією пропозицією він і виступив на Бельгійській конференції у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Він запросив місіонерів з собою до Африки, а також обіцяв налагодити торгові шляхи між Бельгією та Африкою. Ціллю колонізації Леопольд Другий обрав країну Конго. На той час країна була досить важкою для колонізації. Небезпечна природа, величезні тварини, рослини, тропічний ліс, а також комахи, які були розповсюдниками і є розповсюдниками різних хвороб. Звісно, сам би Леопольд цього всього не робив. Тоді Леопольд Другий вирішив запросити собі у поміч досвідченого Генрі Моргана Стенлі. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Стенлі було відправлено Леопольдом до Конго з ціллю колонізації. Але як же це стало можливим для однієї людини? Стенлі після прибуття одразу звернувся до головних вождів племен. Для того, щоб переконати, що біла людина є наймогутнішою в світі, Стенлі використовував різні прилади. А як саме? При привітанні з членами племені Стенлі на своїй руці використовував такий спеціальний прилад, гідравлічний, який чіплявся на руку, і при стисканні Стенлі вдавалося застосовувати незвичайну силу для свого стискання. І е, вождям племені здавалося, що біла людина є надзвичайно, надзвичайно сильною. По-друге, Стенлі показував фізичні досліди представникам племені. Він брав до рук збільшуюче скло, направляв його від сонця на, скажімо, суху траву, яка від сонячних променів загорялася. Це настільки дивувало представників племен, що вони вважали це якоюсь суперсилою.
Він пішов далі, ставив перед собою представника племені, давав йому в руки незаряджену зброю, холосту, просив стріляти. Представник племені стріляв, Стенлі витрушував зі свого чоботу раніше заготовлену кулю і казав, що біла людина є просто кулею непробивною. Це все вражало вождів, і вони після всього побаченого дійсно повірили, що біла людина є надзвичайною і що для всіх племен буде навіть корисним бути у таких, скажімо, дружніх стосунках з білою людиною. Таким чином Стенлі хитрістю змусив племена підписати контракт. Вони дійсно не знали, що підписують, адже не вміли читати. А там казалося, що вся влада в країні передається у руки Леопольда Другого. Іронічно, Леопольд Другий вирішив назвати країну «Вільна держава Конго». <laughs> Що в ній вільного, невідомо. Та що ж приваблювало Леопольда Другого у Конго найбільше? А це були природні ресурси і в першу чергу величезні території, на яких зростали каучукові дерева. Видобувати каучук у ті часи було надзвичайно вигідним. Каучук був матеріалом, з яких вироблялися перші машинні шини. Леопольд Другий був скупою людиною, він не хотів платити місцевим жителям за їх роботу. І саме тоді починається сумна історія рабства у вільній державі Конго. Але як обернути цілу країну на рабів? Методи для цього дуже прості. Спалювалися цілі поселення, жінки бралися в полон. З вимогою до чоловіків приносити по п'ятнадцять кілограмів каучуку на день. Це було головною умовою, за якою їх жінок та дітей відпускали з полону. Якщо мешканці відмовлялися співпрацювати з білою людиною, їх просто вбивали. В кожному поселенні обиралися так звані командири з місцевого населення. Ті, які були готові співпрацювати з білою людиною найбільше. Командирам дозволялося застосовувати будь-які методи з метою збільшення збіру каучуку. Ну і, звичайно, ті, отримавши владу, не гребували нічим. Треба було вбивати – вбивали. Треба було катувати – катували. Єдиним обмеженням на вбивство було те, що дозволялося використовувати лише одну кулю на одну людину. Якщо ж куля ця була неефективною, тобто не вбивала людину, доводилося добивати людину буквально вручну. А якщо ж і це не допомагало, тоді командир платив свій штраф, вбивали вже його.
Ну, і таким чином командири намагалися якнайкраще виконувати свою роботу, тобто вбивати з однієї кулі. Поступово Стенлі формував власні загони, цілу армію, яка складалася з місцевих конголезців. Знаєте, мене це дивує в таких історіях найбільше, що навіть місцеве населення готове співпрацювати фактично з терористами. Так, я розумію, якщо захочеш жити, то будеш ладен робити що завгодно. Але отримавши ось цей метр влади, деякі люди просто втрачають контроль над собою. І вони катували своїх же односельчан. А коли ж місцевих солдат ставало менше і менше, адже вербувалося фактично майже всі, хто був готовий співпрацювати, але й втрати у рядах цієї армії були дуже великими. Тоді юнаки зі всієї Європи були готові записуватися до армії Конго. Але як? Як вдалося Леопольду переконати європейців, що треба їхати у Конго? Він розповсюджував, ну, фактично пропаганду, де розказував, що місцеві жителі то взагалі не люди, то тварини, над якими треба утримувати контроль. Почувши це і повіривши в це, молоді юнаки з Франції, з Англії, з Німеччини за контрактом їхали у Конго захищати білих людей від конголезців. Європейські солдати були впевнені, що вбивати конголезців можна без жалю. А до чого ж призводила ось така безкарність? До того, що в результаті європейці вбивали місцеве населення просто заради забави. Доходило до того, що страти відбувалися десятками, сотнями людей за раз. В результаті таких дій армії Леопольда Другого вдалося поневолити все населення вільної держави Конго. Але конголезький каучук цікавив не тільки Бельгію. Арабські купці, почувши про плантації каучуку, також захотіли, скажімо так, шматок цього торту. Леопольд заявив, що з арабськими купцями треба воювати. І саме з цього й розпочалася арабо-конголезька війна, яка тривала два роки. Сумарний дохід Леопольда Другого з каучуку склав на той час двісті двадцять мільйонів франків. В перерахунку на сьогоднішні долари це приблизно один мільярд. Леопольд наймав письменників у Бельгії, які писали книжки про його чудову християнську місію у Конго. Але секрети своєї діяльності Леопольду Другому не вдалося тримати у таємниці довгий час. З тисяча вісімсот дев'яностого року журналісти з Америки та з Англії їздили у Конго і писали звіти про те, що вони там бачили, фактично про звірства.
За часів правління Леопольда Другого, за різними підрахунками, було вбито від чотирьох до десяти мільйонів місцевого населення. Як же так сталося? Чому такі величезні цифри? Каралися місцеві жителі буквально за все. За будь-який спротив, який вони чинили місцевій владі, спочатку могли відрізати кінцівку. І травмованих осіб були мільйони з відрізаними руками, з відрізаними ногами. Це були і жінки, і чоловіки, і діти, які працювали на каучукових плантаціях. За будь-яку спробу опиратися владі людей вбивали. Результатом таких дій стала смерть від сімдесяти до дев'яноста відсотків населення держави Конго. Ключовим у цій історії став Едмунд Дін Морел, портовий працівник Англії, який приймав бельгійські кораблі з каучуком. Він розумів, що така маленька країна, як Бельгія, не може виробляти каучук в таких кількостях, а це означало, що застосовувалася рабська праця. Едмунд не полінувався і сам власною персоною відправився до Конго. Все, що він побачив, він написав у своєму звіті анонімно для британської газети The Speaker. Цитуючи висновки з його звіту у газеті, він казав: «Це найбільший злочин, що був скоєний в історії людства». У тисяча дев'ятсот першому році йому запропонували роботу по прийманню і відправці кораблів. Обіцяли найвищу зарплатню з можливих в обмін на його мовчання. А в свою чергу Едмунд Дін Морел став журналістом, який не зупинився і написав книгу «Червоний каучук». А що ж сам Леопольд? Він намагався підкупити всіх. Він вислав у Конго міжнародну комісію в надії, що вони скажуть все, що він захоче. Джон Харріс, місіонер, що на той час вже багато років жив у Конго та був свідком всього, що там відбувалося, сам зустрів цю комісію. Його жінка Еліс Харріс була фотографом, і саме завдяки їй ми маємо документальне свідчення всього, що відбувалося у Конго. Сам же Леопольд Другий спалив всі документи, щоб таким чином позбутися доказів. У тисяча дев'ятсот восьмому році Конго став офіційною колонією Бельгії, за що країна сплатила у казну Конго значну на той час суму. Після приходу туди офіційного правління було знайдено на території країни золото, діаманти, слонову кістку. Рабство там відмінили, а місцеві жителі почали працювати за зарплатню. За часів правління Леопольда Другого Бельгія розцвіла. Не всі гроші він складав собі у кишеню.
Він фінансував будівництво найкрасивіших прикладів архітектури, які ми зараз бачимо у сучасній Бельгії. Різні палаци, музеї – все це будувалося на гроші короля Леопольда другого. Що ж Бельгія вирішила записати у свою історію? На той час зізнатися у використанні рабської праці було просто неприйнятним для Бельгії. У той час, коли Сполучені Штати і Англія вже відмовилися від рабства, визнати, що Бельгія була останньою у цьому списку, вони просто не могли. І тому було вирішено записати Леопольда у підручники історії як хрестителя країни Конго, того, хто приніс туди цивілізацію, того, хто щедро спонсорував дослідження цієї країни. Ця інформація про Леопольда передавалася із покоління в покоління і поступово стала новою правдою. Досить цинічно у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в столиці Бельгії, буквально посередині міста, було організовано так званий конголезький табір. Збудували поселення, максимально схоже на аутентичні поселення в Конго. Поселили туди двісті шістдесят конголезців, які за будь-якої погоди повинні були сидіти у традиційному вбранні Конго при вході своїх будиночків, які збудувала для них місцева влада, та розважати місцеве населення. Жінки з дітьми приходили у цей парк розваг, кидали банани дітям конголезців і таким чином пізнавали культуру колонізованої Бельгією країни Конго. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Брюсселі було знов відтворено подібне поселення. Чим вам не зоопарк? Колонізацію славилися багато країн Європи, але тільки Бельгія вирішила розповсюджувати неправду про своє правління у вільній державі Конго. А давайте тепер подумаємо разом, хто ж такий Леопольд другий? Можливо, це звичайний бізнесмен, який не гребував ніякими засобами для того, щоб отримати максимальний дохід. З іншого боку, можливо, перед нами психопат, який опинився при владі, диктатор. Адже мені здається, що слово «диктатор» вже вміщає в собі певні психічні розлади. Диктатор, який опинився при владі та просто заради свого задоволення вирішив стерти з обличчя землі цілу країну. Сам він казав, що життя короля занадто нудне. І, можливо, він знайшов ось такий спосіб, у який урізноманітнити своє правління, своє життя. З резиденції Леопольда другого зроблено музей, музей пам'яті жертв держави Конго.
Ті конголезці, які особисто побували в цьому музеї, вважають, що цього недостатньо, що не з того боку висвітлена трагедія, геноцид конголезької нації. Знаєте, там все висвітлено більше зі сторони правління Леопольда. Тобто, начебто все це просто відбувалося за часів його правління. Але ж давайте не забувати, що він це зробив власними руками, власними наказами. Сам особисто він лише декілька разів побував у Конго. Все відбувалося за його згоди, руками Стенлі та його посіпак. Ось так трагедія може статися як результат навіжених ідей всього лиш однієї людини. Знайомо, чи не так?